Відомого блогера Скуратова кенселять за домашнє насилля над колишньою дружиною, але там все не так просто. Тіна Кароль же ж та Меловін привітали Аллу Пугачову. Написи військових на в'їзді в Донецьку область зафарбували. Коротше, сьогодні, як ви зрозуміли, буде насичено, гостросюжетно, чесно. Якщо хтось не готовий, будь ласка, вимикайте зараз, буде чесно. Коротше, усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, ставте чайчик, підписуйтесь, а ми починаємо. Днями мережею завірусилося відео про те, що блогер Антон Скуратов фізично аб'юзив свою колишню дівчину. Більше того, дружину. От вам відео про це учасниці реаліті-шоу «Пара на мільйон» Анни Зубрицької.
Антон Скуратов, відомий комік, блогер, тіктокер, знущався над своєю жінкою, бив її, душив. І про це взагалі немає жодного розголосу, ніхто про це не говорить ніде. Страждала від домашнього насильства, і вона засвітила пруфи, вона це все виклала.
Забирать мой телефон.
Убери, ты меня снимаешь. Это мое личное, это, это моя приватная собственность.
Я не тебя снимаю, все. Я не тебя снимаю.
Если ты поебал нахуй дам, блядь. Ты...
Не трогай, зачем ты выкидываешь мои вещи? Посмотрите, что он делает. Посмотрите, что он делает. Что ты делаешь?
Поехал!
Ты можешь нормально? Что ты делаешь, Антон?
Я хуй молчи, на колени нахуй стала.
Я не буду на колени вставать.
Нахуй, нахуй пошла.
Я сделала аборт, потому что меня к этому принудил, ебать. Ну, конечно, да. Я не могу с тобой сейчас развестись.
Слава богу, слава богу, я считаю, что это одно из самых правильных, самых лучших решений.
Ну. Ты только что толкал. Ты меня только что толкал. Антон, отвали от меня, не трогай меня.
Він робив отакі от неадекватні речі, і при цьому з ним далі продовжують всі ручкатися, знімати контент, ходити до них на канал. Треба кенсельнути, видалити із публічного простору і засудити публічно по всім фронтах цю поведінку.
Я теж вважаю, що за подібні дії треба кенселити і стирати з суспільного простору. На що варто звернути увагу? На одному з відео молода дружина Скуратова зізнається в тому, що він змусив її зробити аборт, а він, насміхаючись, їй відповідає: «Це було твоє найкраще рішення». Олена пояснила, що через аборт у неї була кровотеча, і замість того, щоб її підтримати, Скуратов почав виганяти дівчину з квартири. Ну і в фінальному телеграм-пості дівчини вона розповіла, що зверталася до поліції, але не йшла, бо це були аб'юзивні стосунки, і взагалі вони вже давно не разом, і вона хоче закрити цю тему. Можливо, ви бачите деяку іронію в моєму обличчі або в тоні, і ви спитаєте, чому це доволі серйозно. І якщо чесно, у мене була дуже серйозна перша реакція. Але після цього Антон Скуратов пообіцяв відео, де він розповість про те, Як він бачить цю ситуацію з пруфами, більш розгорнуто, і він нарешті зробив це відео, яке ми зараз з вами частково подивимось, бо воно насправді перегортає ситуацію з ніг на голову.
Останнім часом інтернетом шириться відео, вирвані з контексту, де я начебто знущаюсь і б'ю свою колишню дружину, чого ніколи не було, я жодного разу не піднімав руку на свою колишню, тим паче взагалі на будь-яку жінку.
Антон розповів, навіть прикріпивши скрін як підтвердження, що вона за його спиною, без його відома, займалася ескортом. І по цьому скріну, в принципі, навіть видно, що це не просто супровід, а безпосередньо секс-зустрічі.
Почнемо з того, що під час наших стосунків я дізнався, що на той момент моя дівчина працювала і працює за моєю спиною в ескорті та онліфансі. А вже ж після цього я захотів розлучитися, але буквально через тиждень моя колишня повідомила мені, що вона вагітна від мене. Я відреагував негативно, не повірив в це і сказав, що навіть якщо це правда, я не хочу виховувати дитину від ескортниці, взагалі від людини, яка під час всіх стосунків брехала мені в очі, обманювала мене про свою діяльність, займалася низькоморальними, неприйнятними для мене речами за моєю спиною, тим паче знаючи і чудово усвідомлюючи те, як я до цього ставлюся.
За його словами, він поставив умову своїй колишній дружині, що якщо вона все ж таки вирішить народити дитину, то він наполягатиме на Д Н К-тесті. Після чого вона, власне, і передумала залишати цю дитину, з його слів.
Я буду наполягати на Д Н К-тесті і підтвердженні мого батьківства, після чого вона змінила свою думку е, і погодилася, що народжувати дитину ще рано.
Також він показав відеокружечок в Телеграмі після процедури, де видно його колишню дружину, яка дійсно не виглядає, наче її до чогось примусили, або що вона знаходиться в принципі в стресовому стані.
Все прошло, и все прошло хорошо, и матка в нормальном состоянии. Спасибо тебе большое, что ты была рядом. Я не знаю, что ты переезжала, я, блядь, просто в ахуе, если честно, был.
Спасибо большое, да. Спасибо большое от меня, потому что Антон, да, я видела, он просто был в шоке.
За його словами, ця дівчина з самого початку постійно просила його виставляти їх спільні фотографії або її фотографії йому в Інстаграм для того, щоб стати популярнішою. І він впевнений у тому, що те, що відбувається зараз, це чергова її спроба стати популярною. Упродовж усього цього відео він розповідає про те, що вона постійно провокувала його, і як тільки він зривався, вона починала знімати це на відео.
Більше того, я хочу зауважити, що ще з початку наших стосунків я знав, як вона хоче популярності, як вона просила мене публікувати її у себе в сторіс. Тому я чудово знаю її мотиви стати популярною, хайпанути і взагалі заради чого вся ця ситуація зараз відбувається.
Якщо чесно, по цьому відео склалося враження, що вона, м'яко кажучи, непроста людина. Зокрема, він показав, як вона вихвалялася тим, що вона йому зраджувала. Мені особисто, як людині зі сторони, було боляче це чути.
Не знаю, як правильно реагувати в такій ситуації. Більше того, коли в сварках вона вихвалялася тим, що зраджувала мені.
Я тебе клянусь женским здоровьем, что я сейчас не придумала.
Что ты? Что не придумываешь?
Что я тебе изменяла.
С кем?
Эти имена тебе что о чем-то скажут? Ты думаешь?
І казала, що це я лох і бовдур, якщо моя дружина займається ескортом.
Дехто з вас справедливо підмітить, так, вона, можливо, не ідеальна, але це не виправдовує насилля. Ось що Антон каже на це сам.
А вже ж інколи я не контролював свої емоції і міг емоційно реагувати на якісь її провокації. Після чого, до речі, завжди включалася камера і за всі мої емоції записувалися. Так, а вже ж я забрав її телефон, який знімає мене в трусах голим в моїй квартирі, бо, як я казав, моє приватне життя для мене дуже важливо. Я намагався забрати її силою, але я ніколи не піднімав на неї руки, я ніколи не знущався над нею. Вона лізла на мене з кулаками, вона постійно провокувала драку. Я вимушений був її тримати, відштовхувати від себе. Так, я тримав її за руки. Був момент, коли вона кинула в мене скляну велику посудину вагою в півтора кілограма, вона розбила кафель, скло розлетілося по всій квартирі, і я вже ж я хотів вигнати її з квартири.
Дехто з вас справедливо скаже, що якщо він жертва, навіщо вона зверталася до поліції?
Вона викликала поліцію. Коли приїжджала поліція, вона не виявляла ознак, ніяких ознак насилля фізичного, побоїв. Коли поліція пропонувала поїхати моїй колишній дружині в кімнату захисту, є така кімната від сімейного насилля, вона відмовлялася. Мені здається, що якщо людині щось погрожує, якщо вона піддається фізичному насиллю, це перше, про що вона подумає, про свою безпеку, а не залишиться в квартирі з насильником і з чоловіком, який її б'є і знущається. Більше того, в рапорті звіті поліції повідомлено, що не було ніяких ознак фізичного насилля, це побутова невеличка е, сварка. Я залишу все це теж в телеграм-каналі.
Також він розповів цікаву історію про суд, в який, по ідеї, вона на нього подала, але тим не менш він з'явився на цей суд, вона ні, він виграв цей суд. Ну, це таке, якщо захочете подивитися повністю. Найголовніше, якщо він такий чистий пушистий, З його слів, як він пояснює те, що він кричить по типу е, «Я тобі зараз розіб'ю їбало» або якось так. Давайте послухаємо.
З приводу відео, яке було знято в квартирі, коли я сказав, цитую, я зараз дам тобі поїбалу. Дуже кумедно те, що вона про це знала. Я сказав це не їй, а її собаці, яка під час сварок гавкала і кусала мене за ногу. Я колишня знала це, але вона сказала, що хто тобі повірить, коли я виставлю це відео, ніхто не повірить, що ти казав це собаці. Всі подумають, що казав це мені. Так і відбувається. Але просто прислухайтесь, на фоні ви можете почути лай собак.
Коротше, в загальних рисах, я думаю, що ми все зрозуміли. Антон наполягає, що все, що ми бачимо зараз, це черговий випад її прагнення популярності, і вона таким чином хайпиться на його імені. Він навіть планує подати на неї в суд за наклеп. Там насправді багато чого цікавого. Наприклад, сцена, де, якщо супер спростити, <laughs> Антон пропонує їй гроші за те, щоб вони нарешті розійшлися, тобто розвелися. І наскільки він каже, вони взагалі це зробили через суд, через адвокатів, грубо кажучи, вона не хотіла з ним розходитися. Але при всій моїй лояльності до Антона, я, дивлячись це відео, тримав в голові одне питання. Це, звісно, все, Антоне, класно, вона аб'юзерка, вона кидала в тебе, можливо, тарілкою один раз, але звідки в неї синці? Про це в відосі ані слова. І я написав йому і просто поставив це питання. Я пишу: Антоха, відео переконливе, я особисто вірю тобі, скажи тільки останнє, звідки в неї синці? І як то кажуть, ответ убил. Я хуй знає. Мені її подруги сказали, що вона їх малювала в минулих стосунках, але я цього підтвердити не можу і тому не казав. Якщо на руках, то я її тримав за руки, а все інше я дійсно хз. Коротше, ситуація неоднозначна. А вже ж знайдуться люди, які повірять дівчині, знайдуться ті, хто повірить Антону. І а вже ж люди, які повірять дівчині, будуть казати, що всі повірили Антону, тому що він популярний. Хоча, по факту, я тут довіряю більше своїй інтуїції. І знову з оговіркою, що я дещо упереджений, тому, будь ласка, тримайте це в голові. Я просто, продивившись це відео, послухавши, як вона розмовляє, які аргументи вона наводить, на які, грубо кажучи, маніпулятивні больові точки вона тисне, я не можу співчувати цій людині і, чесно кажучи, перш за все, не можу їй довіряти. Тому я не хочу тут вкладати свій висновок вам в голову. Я вам показав Дві сторони. Я вам сказав, на якій стороні я, але не буду вам казати, от будьте теж на цій стороні. Вирішуйте це там собі самі. Але судячи з усього, у нас знову з'явилася невеличка копія Джонні Деппа і Ембер Хьорд. Що для мене особисто, якщо хтось не в курсі, що це взагалі, Джонні Депп начебто бив свою колишню дружину. Е, як тільки вона про це заявила, всі його закенселили, всі його ролі скасували, потім стався суд, який, на мій погляд, не був прям сильно переконливий в одну з сторін, якщо чесно. Але Джонні Деппа виправдали. І я особисто не сильно зацікавлений в тому, щоб взагалі мати позицію на цей рахунок, але все ж таки не зміг би її мати. От, типу, фігово те, що його скасували до доказів, тобто просто от повірили на слово, да, як і у нас сталося, не вислухавши другу половину. А з іншого боку, все це перетворилося на шоу, де люди просто обирають, хто з акторів в цьому шоу був більш артистичним, чия харизма імпонувала глядачеві більше. Тому тут, в принципі, і нема що додати. Просто кожен сам для себе вирішує, хто з них каже правду і кому хто вірить. Тому пишіть в коментарях, кому вірите ви. А я, як людина максимально нерелігійна, тут можу сказати лише одне. Правду тут знає тільки Бог його знає, так сказати. Рухаємось далі. Ну, раз уж ми розігрілися, для новеньких представлюся. Я Рома, відомий в інтернеті як Геній, головний редактор «Ікла». Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! п'ятнадцятого квітня Тіна Кароль в інстаграмі привітала Аллу Пугачову з днем народження. <laughs> Казалось би. При чому тут Алла Пугачова? Ну, от вирішила привітати. Співачка прикріпила фрагмент репортажу, де молода Кароль разом з Пугачовою дають якесь інтерв'ю.
Не подведу эту женщину. И я надеюсь, что в скором будущем я оправдаю те надежды, которые она возложила на меня.
Користувачі помітили, що буквально за пару сторіс до цього Кароль викладає петицію про надання звання Героя України загиблому військовому. І це не викликає у неї, ну, відчуття протиріччя. Також з днем народження Пугачову привітав і Меловін зі словами «З днем народження, єдина і хоробра». І а вже ж в коментарях до постів йому почало прилітати за сторіс, і він відповідав на ці закиди. Зраджую огиду головного мозку. Я не в вашій касті, sorry, що не вгодив. Я привітав людину, яка показово, одна з небагатьох, назвала кров кров'ю. І людину, яка музично формувала як мене, так і багатьох. А ви, пані, про мене можете казати що завгодно, я не ображусь. Якщо моє привітання перекреслює все, що я роблю, то вам варто замислитись, хто ж з нас має проблеми. Нагадаю, що Пугачова разом із Галкіним виїхали з Росії після початку повномасштабного вторгнення і живуть в Ізраїлі. Так от питання, навіщо було вітати Пугачову з днем народження саме в сторис? Я вам скажу чесно, я особисто не розумію, навіщо привітання в сторис в принципі. Типу, яка необхідність в тому, щоб в день народження якоїсь людини виставити обов'язково просто, от, щоб прям всі побачили на загал, як ти любиш цю людину. І якщо це була б ще якась одна людина для кожного, ну добре, три максимум. Але виставляють же ж всі про усіх. На є. Ну, добре ще про усіх. Але навіщо про росіян? Я не засуджую насправді Тіну Кароль або Меловіна за їх позицію. Вони не привітали, я не знаю, Лепса або Меладзе. Ні, вони привітали дійсно опозиційну Аллу Пугачову, яка з її статусом мала що втрачати і покинула Росію, і почала називати речі своїми іменами. Коротше кажучи, якщо взяти весь асортимент росіян, то вони там однозначно не найгірші. І якщо б хтось привітав дійсно, наприклад, пропутінського Лепса, то я би абсолютно точно вилив би зараз на них три ведра лайна. В даному випадку я просто не розумію, для чого було це транслювати на загал. Ну, ставишся ти до Пугачової або до деяких росіян позитивно. Це не гріх. Немає нічого в цьому такого. Установка, що не існує хороших росіян або що наша русофобія недостатня, дійсно була потрібна більшості українців, які були затуманені російською культурою, російським духом я не знаю, російськими наративами і впливами. І дійсно, коли ти настільки різко і радикально отак от ножем відрізаєш від усіх українців такою чіткою установкою усе російське, це значно більш ефективно, ніж казати по черзі, хто з них хороший, а хто не хороший. І дійсно, багато росіян, я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків є жертвами їхніх імперських настроїв і, звичайно ж, їхніх провладних наративів. Це дуже хуйово. І, наприклад, ті самі Максим Кац, вибачте, що я зараз піднімаю взагалі цю тему так довго, або Юрій Дудь, при всій своїй йоу опозиційності, вони все одно рано чи пізно перечіпляються через українське питання. Називають нас одним народом, вважають Україну частиною Росії, кажуть, що ми однакові. Ну, коротше, пускають в наші вуха дуже отруйні наративи. Тому дійсно свого часу правильно було зроблено, я вважаю, коли сказано, що от всі росіяни погані, не треба розбиратися в сортах лайна. Я особисто, при тому, що я вважаю себе баца всраца розумною людиною, для себе самого теж таку установку взяв. Це ворог, якщо там і є хтось хороший, розберемося з цим після того, як у нас вся нація трошки оговтається від цього казкового пилу, яким нас посипали останніх тридцять років. Я думаю, що це корисно. І якщо ти, як людина з критичним мисленням, розумієш, що не може бути вся прям нація, от прям кожний її представник хуйовими людьми, ну, чисто статистично дуже мало ймовірно, що це так, не транслюй це для інших, тому що ти таким чином легітимізуєш не тільки Пугачову, а вже і Noize ем сі, а вже і Дудя, і того самого Каца. Ти поважаєш Пугачову? Напиши їй в Директ, скажи дякую за підтримку, ви не підвели, я вас ціную, довгих років життя. Все. Всі зрозуміють, чому ти це не зробила на загал. І це буде правильно, грубо кажучи, з педагогічної точки зору. Тому чи вважаю я, що Меловін і Кароль поважають Пугачову чимось грішним та ірраціональним? Ні, не вважаю. Це їхня справа, можливо, у них є на це причини. Чи вважаю я правильним це транслювати на загал? Та б**, точно ні. Ну це реально крінж. Додати нічого. Рухаємось далі. Надвечір чотирнадцятого квітня у мережі поширили інформацію, що активісти спільноти «Типічний Покровськ» пофарбували стелу на в'їзді у Донецьку область.
Проте для військових та низки українців вона мала символічне значення. Зокрема, там були написи захисників, які вже загинули на війні. Трошки зачитаю обурених коментарів військових та активістів. Мені больно. Це був пам'ятний знак з надпотужним сенсом та історією, а не просто повідомлення про в'їзд в область. Там були підписи наших побратимів, яких вже немає в живих. Можливо, це так боляче, бо ще нічого не закінчилося, а уже фарбою замальовано, наче нічого й не було. Я хоч і не військовий, але розумію біль, про яку вони кажуть з приводу цього знаку. Це була частина історії. Завжди було цікаво подивитися на стікери та написи там, коли завозили авто на схід. І для багатьох це була традиція зробити фото саме там, саме з цим знаком. Звичайно ж, є і позитивні відгуки. Ось вони, наприклад. Я думаю, що тут є мало що додати, враховуючи влучні та вичерпні коментарі, які я наводив вище. Звичайно, це все одно, що замазати Джоконду просто тому, що полотно якесь нечисте вийшло. Я, звичайно, зараз утрирую, але в напрямок зрозумілий. Існує важлива цінність. Можливо, було б варто потім саме цю стелу зняти і поставити в якийсь музей, а замість неї поставити вже якусь нову красиву. Не знаю, може зберегти її як пам'ятник, як монумент, але точно не просто зафарбовувати усе, що вона пережила і що пережили усі люди, які повз неї проїжджали, які залишилися з нами або вже ні. Звичайно, чистота та охайність – це теж чеснота, це класно, але це точно не так важливо, як історія, яка пишеться буквально у нас на очах. І для того, щоб фіналізувати <laughs> остаточно цю новину, я хочу вам показати сторі буквально тих самих волонтерів цієї ж самої організації, які рекламують казік. <laughs> По-моєму, цим все сказано. Ну, так, чисто, щоб ми посміхнулися в кінці. На цьому я пропоную закінчити цей випуск. Сподіваюся, що він вам був цікавий та корисний. Якщо це так, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться вже ж на цей канал і не забудьте вліпити дзвіночок. Пройдіться про всяк випадок по посиланнях в описі, там є мій інстаграм, твіч і все решта. Впевнений, вам там все сподобається. Перш за все, донатьте силам оборони, будьте у безпеці, па-па!